Скоро ми будемо відзначати День вишиванки. Що означає цей символ для бродівчан, зараз ми дізнаємося. Мене звати Сергій Нікішин, це телепроєкт «Власний погляд». Вишиванка для вас що означає? Декілька слів про вишиванку. Що можете сказати?
Мені дуже подобається, дуже подобається, повірте мені. Я ніколи не носила, а вона мені дійсно подобається. Я дивлюся, і серце радується. То є правда, чиста правда.
Особисто для мене, ну, не знаю, <laughs> не знаю сказати. Краса, українець і так далі.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає вишиванка в вашому розумінні?
Це символ нашої країни.
Що ще на думку спадає, коли чуєте слово вишиванка?
Напевно, що традиційний одяг.
А ви як вважаєте?
Приблизно те саме, що це одежа зроблена людьми з душею.
Чи особисто ви маєте вишиванку? Яка вона?
Так.
З квітами.
Яких кольорів?
Жовто-синю і білу.
А у вас яка вишиванка?
Вишита бісером, жовто-блакитна.
Ну, це народний одяг, напевно.
Ви маєте в себе в наявності вишиванку?
Так.
Яка вона, опишіть?
Ну, біла, вишита червоним.
Для мене вишиванка що означає? Ну, це символ нашої, як вірніше сказати, ну, символ нашої української держави, вот, символ нашої незалежності, вірності. Ну, якось так.
У вас є особисто вишиванка маєте?
У мене особисто є вишиванка.
Ручної роботи?
Куплена ручної роботи, так.
А яких тонів?
Червона з чорним вишиваночка. Так, ну не знаю, що ще сказати.
Генетичний код нації, мабуть.
Вірніше. Так, напевно, так. Вот. Ну і, звичайно, ми чекаємо на перемогу нашої, ми все рівно переможемо і незалежності, як би нам би не було важко в ці часи, скільки при такому зараз часі, що гинуть люди і багато людей, але ми все рівно вільні, незалежні, і ми то все витримаємо, вистоїмо, і буде у нас все буде Україна.
Я вам щиро дякую і бажаю мирного неба над головою і життя без тривог.
Дякую.
А чи є у вас вишиванки? Пишіть у коментарях.